ВерховнаРада дозволила купувати інноваційні ліки для тяжкохворих напряму виробників. Це дозволить, зокрема, знизити ціни на медпрепарати, які ще закон ухвалював парламент. І з початку тижня дивіться далі у сюжеті.
В Україні запрацює інститут множинного громадянства. Сьогодні народні депутати ухвалили відповідний закон. Документ розроблено як відповідь на демографічні, а також безпекові виклики і на потребу відновлення та збереження зв'язку з мільйонами українців за межами нашої держави. Цей закон також передбачає спрощення процедури набуття громадянства для іноземців та осіб без громадянства, зокрема, які проходять військову службу в Зе Ес У. І також одночасно набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави. Автоматично можна буде отримати право на подвійне громадянство у випадку одруження з іноземцями. А зберегти ж громадянство зможуть українці, які вимушено виїхали з України через війну. Водночас можливість множинного громадянства не допускатиметься щодо людей, які мають громадянство держави-агресора або держави, яка не визнає територіальної цілісності і суверенітету України.
Це допоможе зберегти зв'язок також з Україною і тим вимушеним, так, переселенцям з України, які зараз шукають притулок через війну, бо протягом там кількох наступних років у багатьох країнах вже буде можливість подаватись на громадянство, і знову ж таки українці не будуть змушені відмовитись від свою, від свого.
Це дуже важливий сигнал для наших громадян, які покинули територію нашої держави після початку повномасштабного вторгнення і вже понад три роки перебувають за межами нашої держави. Ми розуміємо, що через деякий час вони мають право на інший документ або в Польщі, або в Британії, або в іншій країні. Тому для нас дуже важливо зберегти зв'язок з нашими громадянами.
Інноваційні та рідкісні ліки будуть закуповувати за договорами керованого доступу, тобто безпосередньо у виробників за результатами прямих переговорів, а це дозволить значно знизити ціни на медпрепарати. Народні депутати ухвалили сьогодні відповідний закон, і це важливо для тяжкохворих пацієнтів, які отримують дороговартісне та тривале лікування. Перелік препаратів, які закуповуються за договорами керованого доступу, затверджений урядовою постановою. п'ятнадцять із них інноваційні. І до того ж ліки можна буде купувати за змішаним принципом – за кошти державного або ж місцевого бюджетів, а також за кошти закладів охорони здоров'я державної та комунальної форм власності. Це розширить можливості для закупівель, наголошують парламентарі. І також сьогодні народні депутати підтримали реформу АРМА – органу виконавчої влади, який уповноважений виявляти, розшукувати та управляти активами, що одержані корупційним шляхом. Ухвалення цього закону є вимогою плану дії Ukraine Facility, і відтепер змінюються підходи до управління арештованими активами. Зокрема, буде створено спеціалізований фонд діяльності АРМА та визначено джерела його наповнення.
АРМА і прокурори зобов'язані будуть оформлювати передачу активів на баланс агентства у чітко визначений термін і також залучатимуть до управління активами професійних управителів. Крім того, я також зазначу, що підвищується поріг вартості арештованих активів із двохсот до п'ятисот прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Наразі в Україні арештовано майже сімдесят дві тисячі активів на суму понад двісті мільярдів гривень. вісімдесят відсотків із них не приносять дохід державі, наголошують парламентарі. Тож ухвалене рішення створить умови ефективного управління активами.